Привіт знову всім, це Конор Трімбл, менеджер з продукту прес-підбирачів для CLAAS UK, що охоплює ринки Великобританії та Ірландії. Сьогодні я хочу представити вам новий прес-підбирач CLAAS ROLLANT 630 RC UNIWRAP. У CLAAS ми виготовляємо комбіновані прес-підбирачі з 2001 року під брендом UniWrap. З того часу ми завжди використовували одноосну конструкцію на цьому прес-підбирачі, і ця конструкція тепер перенесена на новий 630 RC UniWrap. Попередні покоління прес-підбирачів UniWrap мали кілька моделей, а тепер, щоб спростити, з новим поколінням 630 UniWrap ми зосередилися на одній моделі з усіма тими ж чудовими опціями, які були раніше. Під час процесу розробки ROLLANT 630 RC UniWrap ми хотіли врахувати три основні фактори. Ми хотіли врахувати довговічність продукту, ми хотіли врахувати зручність використання продукту і, найголовніше, ми хотіли врахувати продуктивність продукту. Перший пункт, на який ми хочемо звернути увагу сьогодні, це довговічність прес-підбирача. Щоб підвищити довговічність прес-підбирача, ми перепроєктували його привід. Цей перепроєктований привід передбачає менше ланцюгів, і завдяки меншій кількості ланцюгів ми змогли встановити більший ланцюг, що дозволяє нам мати на 14% більше контакту з нашими зірочками на прес-підбирачі. Це важливий момент, щоб допомогти нам покращити довговічність і збільшити термін служби прес-підбирача. Ми також хочемо поговорити про новий дизайн задніх дверей. Новий дизайн задніх дверей тепер має міцну точку шарніра, щоб забезпечити плавне відкриття задніх дверей під час процесу передачі тюка. Також, окрім змін у конструкції задніх дверей, ми внесли зміни в жолоб для передачі. Цей жолоб тепер має амортизацію кінцевої зупинки, щоб забезпечити плавну роботу. Як тільки ми перенесемо тюк на стіл для обгортання, ми також можемо покращити довговічність столу для обгортання завдяки нашій новій системі центрального змащування, яка забезпечує належне змащування всіх точок на обгортці. Переходячи до нашого другого пункту з UniWrap, це легкість у використанні. З UniWrap ваші рулони плівки завжди можуть зберігатися в безпиловому середовищі. У цьому безпиловому середовищі наші тримачі плівки можуть нахилятися вниз, що дозволяє легко переносити їх до блоків попереднього розтягування плівки. Блок попереднього розтягування плівки також був оптимізований, щоб забезпечити легкість у використанні та зручність для оператора. Новий багатоточковий підйомник має 5 зубчастих планок, міцну кулачкову доріжку та нові зносостійкі пластикові планки. Це сприяє довгому терміну служби. Новий інтерфейс користувача, який ми використовуємо на ROLLANT 630 UniWrap, був змодельований на основі наших інших продуктів Greenline у цьому асортименті. Це означає, що ним легко користуватися, а ваші параметри налаштування легко знайти. ROLLANT 630 RC UniWrap завжди був відомий своєю високою продуктивністю.
Це тому, що направляючі кулачки працюють разом з подвійним вальцевим пресом, щоб забезпечити обробку всіх культур за будь-яких умов. Завдяки переробленій системі підбору з 5 зубцями забезпечується більша пропускна здатність. З цією додатковою пропускною здатністю прес-підбирача ми також маємо наш монітор пропускної здатності. Монітор пропускної здатності дозволяє оператору максимально підвищити продуктивність прес-підбирача в будь-який час. І якщо водій все ж таки має перевантаження, він може скористатися системою відкидної підлоги. Ця система відкидної підлоги дозволяє усунути блокування з відносною легкістю. Далі ми хочемо поговорити про MPS. MPS – це наша система максимального тиску. Система максимального тиску встановлюється на прес-підбирачі CLAAS протягом багатьох років. Завдяки цій системі максимального тиску вона працює з трьома хитними роликами, які допомагають зменшити камеру пресування. UniWrap залишається з одновісною конструкцією. Ця одновісна конструкція є найкращою конфігурацією для роботи в наших умовах. Завдяки цій односній конструкції ми можемо встановити шину розміром до 26,5 дюймів. Ця шина розміром 26,5 дюймів дозволяє нам мінімізувати пошкодження ґрунту і продовжувати працювати в вологих умовах, щоб отримати найкращу продуктивність від нашого прес-підбирача. Завдяки цій шині розміром 26,5 дюймів ми також отримуємо новий дизайн з підвищеною здатністю очищення шини. І це приводить нас до завершення вступу до нашого CLAAS ROLLANT 630 RC UniWrap. Основні речі, які я хотів би, щоб ви запам'ятали сьогодні, це зміни, які ми внесли в довговічність прес-підбирача, легкість використання прес-підбирача та його продуктивність і як ми це покращили. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, зв'яжіться з вашим дилером сьогодні і дізнайтеся про новий CLAAS ROLLANT 630 RC UniWrap.